Повернення додому стало справжньою епопеєю для спортсменів. Напередодні їхній літак не зміг приземлитись в аеропорту через густий туман. Тож завернув до Києва, а потім знову до Львова.
Дорога виснажила дуже, і я скажу, ми раді, що були, що перемогли, але насправді більше раді були тому, що ми нарешті добралися.
Підкована технічно, супротивниця Олени виявилась слабшою фізично та менш витривалою за львівську спортсменку. Кікбоксерки відпрацювали усі п'ять раундів. Судді одноголосно віддали перемогу нашій мисливиці.
Суперниця взагалі трошечки більше, в принципі, як завжди. У мене чомусь завжди так виходить, я, напевно, <laughs> не, не доважую постійно. А, але працювала вона досить добре, ну, краще навіть, ніж я очікувала, тобто вона теж добре підготувалася, але ми не давали задню.
Свій домашній музей здобутків поповнить новим поясом і Ростислав Убоженко. Він тріумфував на Санторіні Кап із муай-тай, здолавши чотирьох грецьких опонентів.
В першому бою суперник був такий стоячий, мало рухався. В принципі, я перебив його швидкістю і серійністю. І в фіналі хлопчик вже був більш такий е, рухливий, б'ющий, але він виклався дуже в першому раунді, і в наступні два раунди я виграв за рахунок своєї хорошої фізичної підготовки.
А ще за кордоном львів'яни організували справжній фантабір української збірної з футболу. Гаряче вболівали за синьо-жовтих у поєдинку із Бундестімом на чемпіонаті Європи.
Ми зібрали там наших друзів грецьких, окупували той бар, розвішали український прапор, розмалювали всіх, всіх греків в українські прапора. І вони навіть, ну, ті, хто не любив футбол, вони за компанію підтримували нашу збірну. Вони були дуже там розстроєні, що ми програли, але казали, що вони навіть без нас вже от в наступний четвер, коли буде ще одна, ще одна гра, буде вболівати за наших.
На батьківщині Олена тиждень-два відпочиватиме, а потім розпочне готуватись до бою у Штатах. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова.